Шановні футболісти, батьки, керівництво. У нас сьогодні важливий день в історії нашого клубу, футбольного клубу «ВИГУРІВЩИНА». Починається, я сподіваюся, довга та плідна співпраця з маркет-молом «Дарину». І хочу запросити Андрія Федорова, який підтримує футбол в Деснянському районі, дуже його любить і який, я думаю, що буде приїжджати на ваші ігри, обов'язково дивитись.
Обов'язково.
Він знає, де ми граємо на першість Києва, вболіває за нас. От, і е, ви його серце, знаєте, так от, завоювали. Е, Андрій, будь ласка, кілька слів для наших юних футболістів.
Дякую. Хлопці, вітаю. Слава Україні! Я дуже пишаюся, що ви такі класні, спортивні. Спорт – це е, саме те, що нам потрібно. Спорт гартує наш дух, міць. Все буде супер класно. Я бажаю вам щиро успіхів у спорті, тільки самих крутих досягнень. Я впевнений, що кожен з вас е, досягне просто і наступного року, і всіх-всіх-всіх наступних років всього, що забажає. Дуже вас люблю, вітаю ще раз.
Так, і, будь ласка, до слова запрошуємо директора Деснянського центру «Спорт для всіх», заслуженого майстру спорту України з гандболу Ларису Заспу.
Знаю.
Будь ласка.
Ну, я перш за все хочу вам подякувати, що ви, не зважаючи на складні часи, ви займаєтесь спортом, займаєтесь собою. По-друге, хочу подякувати, завжди дякую батькам, що ви завжди підтримуєте дітей. Це дуже велика справа. І хочу подякувати Андрію за те, що вони підтримують нас не тільки в футболі, я відкрию <laughs> цю тайну. Вони нас підтримують вже багато змагань, підтримують нас всіляко, як тільки можна, як на будь-який дзвінок ми допомагаємо. Тому ми робимо дуже велику гарну справу. Тренери, тренери. Я, я дуже вибачаю, що я забула. Я вам окремо дякую, що ви мотивуєте дітей, щоб вони приходили. Бо якби ви не мотивували їх, їх би тут не було. Що я знаю, як складно сьогодні є, завтра немає, вам окрема шана.
А.
Ну, я не буду довго тримати.
А в боротьбі просто таким штрафунами спортом, якщо вони тут, а не в телефоні, ви просто боги.
Да, да. Да.
Так, що мерзнемо вже, да?
Ну, так, я сподіваюсь, сподіваюсь, немає, звісно, немає ні одного спортсмена, який би не програвав, тому що програш – це шлях до великої перемоги.
Ні? Приступаємо тоді.
Ну, але все одно я сподіваюся, що в цій формі У вас буде більше перемог,
Буде красива гра.
Коротше, щоб вона була фартова.
буде гарна гра.
Гарна гра.
Сто процентів.
Результат. Європа вся вже на гру настроєна, не на результат. Результат, само собою, він потім.
Так. Дуже чудове зауваження.
Так. І поїхали, чого мерзнемо?
Поїхали!
Поїхали, да.
І так, перша наша команда дві тисячі одинадцятого-дві тисячі дванадцятого року народження отримує форму.
Чому ми зібрались?
Червона форма отака. Даня, давай, ти перший. Отримуєш форму і назад. Будь ласка. Андрій, виходьте, будь ласка, сюди. Ні, ні, сюди. Вперед, вперед, вперед.
Давайте, тренери, хай, хай тренери Давай.
Ні, возьми, я буду подавати.
Добре, тоді.
Ті, хто, ті, хто
Так, Захар, виходь далі. Вітаємо тебе, вітаємо, друже. Давай, давай, все буде добре. Не мерзни.
Будемо паралельно, да? Щоб не цікаво.
Давай, давай. Дед Мороз, давай.
Да, да, давай. Паралельно. Так, воротарі, воротарі пішли мої.
Назар, тримай. Вітаємо.
Кіпери.
Вітаємо.
Спонсорам за каша, школа, вижу, у мене.
Вітаємо, давай.
Так, по одному чоловіку.
Лучший нападающий Деснянского района будущего.
Як собі, до речі, теж воротар.
Тьома, по одному підходимо, знімайте свої перчатки, скажіть дякую спонсорам за нас, за підтримку. Це, це і морально, в першу чергу, це дуже важливо, що вони тут зараз біля нас, і це дуже важливо.
Да. Вітаю.
Костік, от наш лівий захисничок, маленький. Стійте спокійно, там у вас є, все не треба. Я це більше не можу прокоментувати зараз.
Вітаю.
Давай, Женечка, ліва нога твоя в центр забиває.
Номера успели поменять. Все буде добре. Виходимо далі. Номера будем потом менять, ребят.
От наші умниці, наші наші такі гравці дисципліновані.
Вітаю тебе. Вітаю, друже.
Це боєць на полі рве так, що не то може драти.
Это все, на, на...
Вітаю вас, гравці. Не добавив уже.
Кошкин!
Ага.
Це зовсім інша справа в нас. Ну, давай, брате. Один ворота, один поле.
Так, хто ще форму не отримав? Виходимо, виходимо.
Вам куча матеріалу по номерам.
Одяг.
Я вам все розкажу в роздягальні.
Дивитесь.
В роздягальні скажу.
Скажи, что в раздевалке надо.
Ні, так пусть виходимо, не треба. У тебя прям распакована вот така.
Держи твой пакетик, держи. Ложи форму, ложи форму.
Все там, по-моєму, так? Все добре.
Всі з формою.
Всі з формою.
П'ять хвилин, перевдягаємось. І футбол попереду. Давай, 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 пішли.
Стоп! Стоп! Яку роздягальню ми